Усім привіт! Ви на каналі Кузьменко. У цьому відео поговоримо про те, як стати блогером, як почати знімати себе. Коротко навіть. Усі соціальні мережі і підтримати батька в описі цього відео. Погнали! Насамперед, тобі має бути байдуже на думку інших людей. Батьків, братів, сестер, друзів, бабусів і всіх пересічних інших людей. І має бути байдуже на коментарі, на лайки, на перегляди. Тобі на це все має бути максимально начхати. Просто створюєш соціальні мережі, в які ти хочеш себе популяризувати. Бажано, звісно ж, всіх, які є можливі, себе популяризуй. Всі. Отож, просто береш телефон, включаєш камеру, бажано протерти два ці віконечка камери. Я, наприклад, знімаю себе на зовнішню сторону телефону. Іншим до вподоби дивитися на себе у відео. Типу, вони на фронтальною стороною, типу, тильною телефону, типу, знімають. Но це, чесно кажучи, справа звички кожної людини різно. Кому як комфортно. Мені, наприклад, комфортно, коли я не бачу себе на відео, я просто говорю в камеру, і мені це більш конструктивно і легше це якось зосередитися. Але менше з тим. Просто добре, достаєш телефон і починаєш знімати себе. Можеш навіть і не виложувати спочатку відоси, можеш просто знімати відео і окей, типу, тобі ти такий, знаєш, наловчився, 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 і такий думаєш, а чого я маю і не виложувати? І бац, і всі ці купою виложив. Типу. Е, ще моя рекомендація — знімати не менше десяти відосів в день. Чесно кажучи, менше десяти відосів — це прям маячня. У мене було такий період часу, що... Дивись, якщо ти знаходишся в рекомендаціях, да, там, якщо ти знімаєш класні, точечні, довгі відоси, там до минути, там тридцять-сорок секунд, можна їх там штук п'ять виложити. Погоджуюся. Ну, якщо ти такий короткий, як я, знімаєш там десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, то я виложую десять і більше відосів в день. І якось цим, цим же ж саме на, назбирую собі якусь там індивідуальну <laughs> популяризацію. Тож так, просто знімаєш кожен день. Знімаєш кожен день. Не сида, не соромишся. Забиваєш болт на думки інших людей і про що про тебе подумають, і не зважаєш на актив в соціальних мережах. Тебе він не має спонукати до якогось, знаєш, поганого настрою, бо твій, твій настрій не має залежати від того, чи в тебе залетіли відоси, чи тобі поставили лайки, чи тобі хтось прокоментував, чи ні. Це, ну, маячня. Ти робиш насамперед це для самого себе, типу, для самого себе, а потім вже для інших. Отож, забиваєш болт і просто достаєш телефон. І все. Усім дякую за перегляд. Ви були на каналі Кузьменко. Всім щастя і здоров'я.